Щороку Хмельницьким обласним центром науково-технічної творчості учнівської молоді із метою залучення до технічної творчості та творчого розвитку проводяться обласні відкриті змагання учнівської молоді із повітряних зміїв. Цей рік не став винятком, тож усі деталі ми будемо дізнаватися у гості нашої студії. Це завідувачка відділу науково-технічної творчості Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Оксана Шатайло. Пані Оксано, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Власне, якщо минулий рік був непростим для українців, складно було зорієнтуватися в тій новій реальності, в якій ми живемо, змагання проходили у дистанційному форматі. Цього року який формат обрали?
Цього року обрали формат звичний, так як показує практика. Більш такий формат ефективний для проведення змагань, тому що змії потрібно запускати.
Ми, власне, з вами говоримо тоді, коли змагання ще продовжуються, просто зараз.
Так.
У Хмельницькому яка це локація?
Ми проводимо змагання на міському пляжі в місті Хмельницькому.
Це традиційно щороку?
Так, змагання вони традиційно проводяться щороку. І цьогоріч заїхало змагатися понад 30 учасників із Старокостянтинова, Славути, Шепетівки, Кам'янець-Подільського, Полонного, Деражні, Ярмолинець, Летичева та Нової Ушиці.
Широка географія, насправді, ледь не вся Хмельниччина охоплена цими змаганнями. До речі, а як сьогодні, чи сприятливою є погода для таких змагань?
Погода сьогодні дуже сприятлива, вітер попутний <laughs> учасникам, сонячно і дякуємо, що сьогодні без дощу, і дітки змагаються. Да, наразі зараз змагання відбуваються.
А як задовго дата змагань обирається? Чи ви орієнтуєтеся на ті погодні умови, які нам прогнозує гідрометцентр?
Коли ми плануємо масові заходи, змагання, які проводяться на відкритому повітрі, тому ми також дивимося на погодні умови, і так, щоб було нам зручно і діткам зручно, тому що, перш за все, це і безпека наших дітей.
Станом на зараз, часу нашої з вами розмови, як проходять змагання?
Запуски відбуваються, керівники гуртків з дітками працюють, працює суддівська колегія на змаганнях, оцінюють змагання.
Щодо підготовки до змагань, скільки часу потрібно, аби підготувати ці змагання, які охоплюють всю область Хмельницьку?
Ми готуємося дуже ретельно до масових заходів і також готувалися до сьогоднішніх змагань, тому що у нас підготовка йде, це документації, а саме керівники гуртків, вони упродовж навчального року вони готують діток до самих змагань, тому що знаю, що кожного року відбуваються ці змагання.
Тобто фактично ще з вересня минулого року і з початком навчального року вже підготовка до тих змагань, які сьогодні відбуваються.
Так. Так.
Власне, а що входить в цю підготовку для саме учасників? Що їм необхідно, чи є які до них вимоги, аби взяти участь?
Ну, перш за все, суддівська колегія оцінює акуратність, правильність, це самого повітряного змія, це оригінальність і конструкція, креативність повітряного змія. На все це звертається увага і, відповідно, ставиться оцінка, і взлітають повітряні змії, і також оцінюється кут підняття спеціальним приладом.
Цього змія, чи можна його придбати, чи учні мають обов'язково зробити його власними руками?
Я зауважу, що головним таким критерієм змагань є, що потрібно самому змайструвати, пошити повітряного змія, а не покупного.
Які матеріали для цього зазвичай можна використовувати?
Тканина, плівка, так, конструкція складається із самих каркасів, але дітки вміють працювати, вміють шити, і команди дуже ретельно готуються на змаганнях і дуже гарні сьогодні моделі літають.
Ми, до речі, бачили, що вони дуже різнокольорові на, власне, відео і абсолютно різного дизайну. Чи думали про те, що це має бути якась спільна тематика, чи все-таки це воля фантазії дітей?
Я зауважу, що змагання ми проводимо відповідно до положення, яке затверджене у юстиції, і на змаганнях присутні різні класи моделей. Це і змійковий потяг, і плоский змій, коробчастий, об'ємний, міні-змій.
Угу.
Тобто всі ці класи сьогодні представлені на змаганнях.
Давайте ми про класи тоді окремо поговоримо, чи є це теж критерієм для участі у змаганнях, саме той клас повітряного змія, який діти обирають?
Обов'язково, що головним критерієм також є клас, який вони мають представляти на змаганнях, тому що відповідно до класів, які є в програмі проведення наших змагань, виставляється місце за певний клас. У кожному.
Чи є якісь фаворити у дітей, які вони класи обирають?
Ну, зазначу, що не всі класи можуть представити команди. Ну, зазвичай, як підготувалася команда, ну, є їх 7 класів, але може бути в команди представлено 5 класів.
Угу.
Тобто є важкі класи, які, ну, важко виготовити. Тому як
Тому, власне, ми будемо стежити сьогодні за тим, які класи, власне, беруть участь у змаганнях.
Так.
Ви згадували, що 30 учасників, так, є.
Так.
Чи є якісь вікові обмеження для учасників? Хто найменший, хто бере сьогодні участь?
Команда складається в нас з 5 учасників, це 4 вихованців, і обов'язково має бути присутній керівник гуртка. Ну, приємно хочу відзначити те, що є на змаганнях сьогодні бере участь 3 наймолодших учасників, їм по 9 років. Це 2 дівчинки, ж так приємно, і один хлопчик.
Чи можете ви трішки нас занурити в такі технічні можливості? Що потрібно врахувати, власне, учасникам змагань для правильного польоту? Які критерії є?
Я скажу так, що запускати повітряні змії – це велике мистецтво, яке вимагає, перш за все, це вміння, наполегливості, терпіння. І не все залежить від вітру, тому що потрібно ще вміти правильно керувати і запускати повітряний змії. Тому повітряний змій – це літальний апарат, але він важчий за повітря, але його потрібно так сконструювати, щоб він взлетів.
Так, тобто це фактично методом проб і помилок, так, діти навчаються разом із своїми під керівництвом своїх наставників, аби створити, ну, насправді неймовірна картина.
Так.
Ми зараз бачимо ці відео, це так красиво виглядає і тішить око, я думаю, що і містян сьогодні ці змагання обласні, які проходять на міському пляжі.
Так.
Якщо говорити про, власне, переможців, ми ще поки не знаємо, хто цього року переможці, хто буде визначати, власне?
Переможці визначає суддівська колегія за підсумками наших змагань. Підсумовуються бали, і після того визначається команда-переможець. Ми нагороджуємо команду кубком за перше місце, а усі призери і переможці нагороджуються медалями відповідних ступенів та дипломами.
Чи можна, ми поки не знаємо, хто переможець, чи зазвичай можна якось спрогнозувати результат?
Ну, я так не можу ще спрогнозувати, але як практика показує, що кожного року ті ж самі команди, вони і є переможцями.
Ну, ми тримаємо кулаки за усіх, насправді, всім бажаємо перемоги і вже зовсім скоро дійсно дізнаємося, хто отримує нагороди.
Так, ну да. Так.
Який наступний етап? Це, можливо, є всеукраїнські змагання?
Так, після обласних змагань ми формуємо команду на всеукраїнський рівень. І, як показує практика, найбільше, найкреативніші є моделі у Новоушицькому будинку дитячої творчості, тому що там є керівник сучасний, молодий, завзятий, який працює дуже гарно з дітками. І має великий досвід роботи, і всі свої знання і вміння він передає своїм вихованцям. Тому зазвичай він нас представляє нашу команду на всеукраїнському рівні. Але минулого року і цьогоріч всеукраїнські змагання, на жаль, у нас відбуваються в заочному форматі.
Цього року теж буде заочний формат.
Цього року так.
Як це відбувається тоді в заочному форматі?
Ну, по інших критеріях, по інших умовах проведення, ну, без запусків.
Угу.
Відбувається конкурс без запусків повітряних зміїв. Там по відео, по стендовій моделі, по інших критеріях.
А коли будуть відбуватися цього року всеукраїнські змагання, чи вже відома дата?
Заплановані вони як заочно, тому вони відбуваються з травня по червень цього року. Команда вже зареєстрована, але
Угу. Тобто очікуємо зовсім скоро, що і, можливо, отримаємо перемогу на всеукраїнському рівні.
так.
А, до речі, за усі роки змагань, які ми мали результати на всеукраїнському рівні?
На всеукраїнському рівні завжди наші вихованці мають призові місця, і це нас дуже тішить, тому що такі вправні і талановиті у нас педагоги, керівники гуртків, які нам завжди привозять призові місця.
До речі, нам наші глядачі пишуть про те, щоб аби ми окреслили критерії, за якими обирають переможця. Давайте ми проговоримо, власне, це. Якщо говорили ще раз, на цьому заакцентуємо увагу, тому що дійсно цікаво, що ж стає основним фактором перемоги.
Так. Нарахування балів відбувається за дизайн, стендову оцінку, оригінальність пофарбування, якість самого складеного повітряного змія, майстерність виготовлення конструкції, наявність креслення, що є обов'язковим, тому що потрібно правильно зробити модель, накреслити потрібно.
А чи відомо вам, скільки часу у дітей займає, власне, виготовлення повітряного змія?
Ну, готують команди за навчальний рік по декілька моделей, тому є різна вікова категорія дітей. У нас до 18 років дітки у гуртках.
Угу. А який мінімальний вік, коли можна прийти до гуртка?
З першого класу.
Тобто, фактично, з 6 років можна опановувати це мистецтво.
Так, так.
Якщо говорити про гендерний момент, власне, у змаганнях, хто більше обирає для себе цей спорт? Хлопчики чи дівчата?
Хочу сказати, що найбільше обирають це повітряні змії і дівчатка, тому що, як показує практика, ну, більше учасників це у нас дівчатка.
Ну, це, до речі, дуже цікавий момент, тому що ніби стереотипно ти думаєш про те, що хлопці зазвичай бігають десь в дворі і запускають повітряних зміїв, але, як бачимо, на професійному рівні цим займаються дівчата.
Так. Ну, сьогодні дівчатка 9 років і вже вміє запускати повітряного змія. От як вправно навчилася за навчальний рік, от їй це подобається, і це дуже нас тішить і радує.
Чи обирають саме цей гурток саме от із 6 років маленькі діти?
Так, звичайно, що обирають гурток, записуються у гуртки.
І працюють, ну, потрібно у гуртку працювати, ну, не один рік, щоб змайструвати і зшити повітряного змія. У нас є гарні роботи і у Кам'янці-Подільському центрі дитячої та юнацької творчості, тому що там також є талановитий педагог, який працює з дітками, де вже дітки вміють самостійно шити на швейних машинках повітряні змії. От діти працюють лише на результат з керівником гуртка. І сьогодні дуже гарні роботи привезли і запускають в повітря.
Тобто, фактично, діти не просто вчаться запускати повітряних змій і робити розрахунки, але ще вчаться шити, креслити і ще дуже багато різних моментів інших.
Так, звичайно, що і це і така технічна творчість, і це мислення, і уява. Це все також розвиває наших дітей на таких гуртках.
Зараз ми живемо в умовах воєнного часу. Взагалі, наскільки складно організувати такі змагання? Чи потрібно брати різні дозволи, до прикладу, чи потрібно більш ретельніше готуватися?
Ну, в умовах військового часу так, дійсно, що змагання ми планували провести, і дякую, що нам це вдалося зробити. Ми взяли дозвіл в обласній адміністрації і погодили з департаментом освіти і науки. Ну, на гуртках у військовий час діти також працюють, керівники з ними займаються, майструють, зшивають. І діти задоволені, що сьогодні приїхали, тому що це однолітки, і побачити сьогодні інших колег, повчитися можна на змаганнях.
Взагалі, які нові виклики приніс цей навчальний рік із вересня минулого року?
Виклики, скажу, такі важкі, але наші діти адаптувалися до такої гурткової роботи в теперішніх умовах, і з ними працюють вправні керівники гуртків, які їм цьому всьому допомагають, тому що це любителі саме гурткової роботи з науково-технічної творчості.
Чи потрібно було, як працюють центри під час повітряної тривоги, зокрема? Чи це заважало, чи, можливо, навпаки, мотивувало дітей ще більше працювати?
Ми маємо налагоджену тісну співпрацю із усіма закладами позашкільної освіти. І як я вже казала, що і у Новоушицькому будинку дитячої та юнацької творчості такий працює талановитий педагог, і в Кам'янці-Подільському працюють такі креативні педагоги. І зазначу, що нещодавно команда запускала повітряного змія у у конструкції державного прапора України, який сягає 30 метрів.
Масштабний повітряний змій.
Масштабний, так.
Ну, ми насправді сьогодні стежимо за тими подіями, які відбуваються, чекаємо на оголошення переможців і, власне, знаємо також, що травень взагалі насичений місяць буде, очікують і нас ще багато змагань і ще цікавинок. Привідкрийте нам трішки секрет.
Але так, звичайно, ми впродовж травня проводимо дуже багато масових заходів, і вже незабаром у нас відбудуться обласні відкриті змагання з авіамодельного спорту кордові моделі, як я зазначила, відкриті, тому до нас можуть долучатися і інші області.
Що це за змагання? Трішки розкажіть нам.
Це змагання також літаків, які проводяться в спеціальному приміщенні, але також на повітрі.
Це теж таке змагання, яке вже є щорічним у Хмельницькому?
Так, ми також його щорічно проводимо. І ми всі змагання щорічно проводимо, ми не відміняємо їх, а навпаки, щось додаємо і підшуковуємо нові масові заходи.
Угу.
Але такі от ці всі традиційні, ми обов'язково їх проводимо, тому що ми готуємо команди на всеукраїнський рівень. І після всеукраїнського рівня ми переходимо на міжнародний рівень. Стосовно зазначу, що з повітряних зміїв нещодавно наша вихованка із Новоушицького будинку дитячої творчості приймала участь у Франції у фестивалі з повітряних зміїв. Вона була одна в складі нашої команди, яка брала участь у...
Це дуже приємно чути про такі здобутки наших дітей із Хмельниччини.
Так.
Також відбудуться змагання із картингу, так? Розкажіть, коли це буде?
Так, 25 травня у нас відбудуться змагання з картингу. Це такі оглядові будуть змагання. Суть змагань полягала в тому, вона проходила на декілька етапів, що діти самі були повинні виготовити карта і показати вправність керування того карта.
Ну, фактично 1,5 тижні залишилося.
Так.
Чи вам відомо, що діти вже готуються, вже в них є ці транспортні засоби, все в процесі?
Так, мені відомо, тому що ми це контролюємо, спілкуємося, бачимо самі ці моделі.
Угу.
І карти вже готові, тому що вони відбувалися поетапно готування. І 25-го це відбудеться такий оглядовий етап суддівською колегією, а 2 червня ми у парку будемо вправно запускати їх. Будуть заїзди.
Тобто можна прийти повболівати, навіть подивитися, як проходять змагання.
Обов'язково, і я всіх запрошую на наші змагання. Всіх
Це насправді такі дуже цікаві гуртки і незвичні гуртки. Я думаю, корисні будуть в майбутньому дітям. Вони обов'язково ці навички їм знадобляться в дорослому житті. Тому давайте ми окреслимо для батьків, які дивляться наш етер, коли можна записувати дитину до гуртка, що для цього потрібно, куди звертатися.
У нас дуже багато саме з науково-технічного напряму є багато гуртків і як для хлопчиків, і так і для дівчаток. І навіть в технічний гурток, такі як і авіа, і автомоделювання, можуть ходити і дівчатка, і хлопчики, яких запис у нас відбувається з 1 по 15 вересня щороку, а з 15 вересня ми вже розпочинаємо сам освітній процес, який триває у нас по 30 травня.
Давайте окреслимо, куди звернутися.
Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості учнівської молоді, відділ науково-технічної творчості, кабінет номер 8, це вулиця Проскурівська, 83. Ось.
Обов'язково занотовуйте і дійсно ви бачите, як проходять і обласні конкурси, і такі незвичні змагання, і ставайте, до речі, їх і учасниками, а саме глядачами, і вболіваємо за нашу малечу. Я вам дякую, пані Оксана, за те, що ви завітали до нашої студії. Нагадаю, завідувачка відділу науково-технічної творчості Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді Оксана Шатайло була з нами у студії. Дякуємо вам.